Доброго дня! Зараз я хочу вам показати декілька дихальних вправ, які можна робити кожного дня для балансировки своєї енергії. Це вправи для також уповільнення, для концентрації і для самодопомоги. Ну, по-перше, ми відмічаємо, як ми взагалі дихаємо, якою частиною тіла, чи всією грудиною, да? Чи тільки тут ось в верхній частині, бачите, коли так можна дихати і плечі підіймаються. Ну, це якби виходить дихання верхньою третьою. Можна дихати також животом, покласти ручки і відмітити різницю, коли ви дихаєте просто животом. Також можна покласти ручки на боки, на нижні ребра і якби виштовхувати ребрами ручки. І теж для себе повідмічати декілька разів, як дихають ребра. Можна покласти руку на середню частину і також подихати в долоню. Давайте зробимо 5 разочків. Раз. Вдих спокійний, видих. Два. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 5. Добре. І також спостерігаємо, як у нас дихання проходить через наше тіло, ну, через ось грудина, ніс, шия, грудина, живіт. І робимо видих. Що ми робимо? Просто спостерігаємо, як заходить повітря в наш ніс і проходить далі.
І ми якби розширюємо просто це увагою, да? Горло розширили, грудину, верхню частину, середню, нижню, живіт. І просто здулися, як шарик. Надулися, спостерігали свій об'єм, здулися. Тут навіть декілька об'ємів ми спостерігаємо: шия, грудина, живіт. І випускаємо повітря. Зробимо ще пару разочків. Надовго ми повітря не затримуємо, щоб не було у нас такого головокружіння чи перевтоми. Зробили пару разів, без затримки. Вдих, видих, добре. Тепер зробимо вправу, яка називається квадрат. Теж ми можемо стояти, можемо сидіти вільно. І беремо нашу ручку просто для такої, ну, як маркер. Да? Як маркер. Ми будемо проводити по квадрату. Ось такий квадрат. Ось так. І дихати. Тобто це буде нам показувати, іде ручка вгору, вдих на 4 рахунки, затримка дихання. Скільки можете, може 2, може 4. Видих на 4, затримка після видоху на 4. І заново вдих. Зробимо зараз 5 таких квадратів. Можна робити без ручки, але мені подобається це якось, воно теж допомагає. Ну, поїхали. Вдих на 4, 4, затримка на 4, видих. Затримка після видоху 4, вдих знову, затримка на 4, видих, затримка на 4, це було 2 квадрати, вдих на 4, затримка на 4, Видих на 4. Затримка на 4. Вдих на 4. Затримка на 4. Видих на 4. Затримка на 4. Вдих на 4. І останнє затримка. Видих. Затримка. І просто спокійно вдохнули, видохнули, як вам бажається. Зробимо ще, просто піднімаємо ручки, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, потягнулися. Ось, і зараз ще зробимо таку вправу. Це теж одна з пранаям. Ми беремо пальчики, ну, будь-якої руки, ну, я беру ліву, і затуляємо одну ноздрю, ставимо пальчик в міжбрів'я і будемо просто вдихати праву ноздрю, замикати її, видихати вліву, вдихати вліву, замикати, видихати вправо. Без затримок зробимо 10 разів. Вдих, вправо, видих вліво. Вдих вліво, видих вправо. Вдих вправо, видих вліво. Вдих вліво, видих вправо. Вдих вправо, видих вліво. Вдих вліво, видих вправо. Вдих вправо, видих вліво. Добре, закінчили. Ось такі вправи ви можете робити кожного дня. Це балансує наші полушарія мозку для того, щоб нервова система була в порядку і для такої саморегуляції, можна так сказати. Так що робимо ці вправи, це теж недовго, не залежить від прийому продуктів, не від прийому їжі. Тобто саме ці вправи, вони такі. Дякую.